Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Назвіть предмети, які зображені на слайді. Де у словах заховався звук О? На початку, всередині чи в кінці слова? Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Що зображено на слайді? Сорочка, шорти, пальто, кофта. Як можна назвати одним словом ці предмети? Доберіть іще слова зі звуком О. Побудуйте звукову модель слова одяг. Сьогодні на уроці ми продовжимо вивчати звук О. Знайдіть на слайді літери О. Скільки їх? Якого вони кольору? Розгляньте уважно слайд, придумайте зображеним дітям імена на букву О. Куди пішли діти? За ким вони спостерігають? А чи бували ви в зоопарку? Що вам там найбільше сподобалось? Поставте відео на паузу та прочитайте. Поставте відео на паузу та прочитайте. Поставте відео на паузу та прочитайте. Розгляньте перший малюнок. Придумайте ім'я хлопчику на букву О. Складіть розповідь про те, яка пригода сталася з хлопцем. Прочитайте, що вигукнув хлопчик, коли з кущів несподівано вилетіла пташка. Придумайте імена дітям, складіть маленьку розповідь про те, як діти радіють салюту. Прочитайте, що вигукували діти.
Визнач, де чия картина. Тобі допоможуть схеми. Якщо необхідно, став відео на паузу. А тепер спробуйте дізнатись, що ж за слова заховались тут на слайді. На попередньому слайді заховались два слова – місто і сорока. Побудуйте звукові моделі цих слів та перенесіть їх у зошити. Давайте підводити підсумки. Яку букву ми вивчали на уроці? Доберіть слова, які пишуться з великої букви О. Дякую за урок. Додаткове завдання. Зробіть звукові моделі слів і перенесіть їх у зошит. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням. До нових зустрічей!